Всім привіт! Вітаю на каналі. Знову я на своєму даху, тому знову відео про альтернативу. Як і обіцяв, після 8 тисяч підписників, там уже за 8 тисяч перевалило, покажу вам, які я панельки придбав, їх кількість і так далі. Ну і покажу, чим, в принципі, ці дні останні я займався. Профілі ось ці для сонячних панелей я, майже сказати так, з боєм забрав. Вчора вони мені, ну, я привіз їх додому. Як бачимо, цей профіль такий красивенький, цей, що я сам забирав. Нема тут ніяких ні пошкоджень, ні потертостей, нічого. Ідеальний. Зараз покажу, як доставила мені Міст Експрес. Чи не Міст Експрес, а Delivery. Це не те, що я тут сильно підбирав. Взяв первих два, які мені попалися профілі. Як бачимо, ось так Delivery возить. Пообдирали, коротше, цинк аж до самого голого металу. Таке ж саме є тут. Коротше, зовсім мені не сподобалась їхня доставка. Весь профіль ось такий потертий, я не знаю, там, блін, шорхали по кузову, чи вони думають, якщо воно металеве, так його можна там буцати ногами, не знаю. Коротше, така, ну, не дуже хороша доставка. Я ж кажу, все потерте, все пошкрябане, все, коротше, ну капець, яке воно. Зовсім мені таке не подобається. Коротше, знову у мене тут ціла пачка профілів. Ну, як бачимо, воно усе таке пошкрябане, потерте. Незрозуміло, як вони його везли, яким макаром, що воно, коротше, блін, ну, скажімо, які ж жопу його достали. Я його забирав з пошти, це взагалі, коротше, треш. Так як відділення у нас Delivery згоріло, мені телефонують, кажуть, приїхали вам профілі, забирайте, але треба їх забрати до 4 вечора. Це було около 3. Я ж бігом хватаю, ну, беру машину, їдемо туди, вони кажуть, а ми вам не віддамо. То, що, коротше, у нас не працює, ноутбук завис. Кажу, як? Я вже машину, ну, типа, як наняв, приїхали, щоб його отримати. Каже, а мене не цікавить. Каже, тривога, ми нічого віддавати не будемо. Коротше, з боєм <laughs> ледве віджав ці профілі. І каже, що саме цікаво, каже, наступний раз, каже, машина до вас, каже, приїде через тиждень. Взагалі офігенно. Тобто віддавати не хочуть і машина через тиждень. Я ж кажу, в принципі, з боєм я їх віджав, так що профілі в мене вже можна буде щось робити. Але погодка останні дні трішки какашка. Холодно, дощ і так далі. Конкретно сьогодні на дану хвилину ось така температура 8,7. Але це вже досить таки тепло. Останні 2 дні взагалі в нас ішов дощ. Тому наступні шматочки покажу з сараї, що я там робив. Погодка у нас нельотна. На вулиці дощить, це вже тільки що так трошки розвиднілось. А перед цим потемніло, йшла якась незрозуміла крупа. Короче, бачимо, стріх тече. Хотів полізти туди на дах і там поміряти, як розташувати краще панельки. Але я ж кажу, поки я вибрався, то, ну, по такому даху Лазить не дуже таки безпечно, тому поки на дах не лізем. І щоб дарма не витрачати час, то займуся збиранням корпуса. Ну, хоч трішки там ручки поприкручую і так далі. Мій шок. Мій шок уже трошки відійшов від шоку. З останніми, скажімо, подіями, які були з акумуляторами і з корпусом, вже, в принципі, можна починати збирати. І якнайшвидше запускати ось цей корпус, ну, скажімо, акумулятор в роботу. Прийшли мені з Китаю ось такі конектори на 200 ампер я брав. Вже упаковочки повикидав, там де написано, але це 200 амперне. Ось ці я тоді купував 150 амперні. Ці були ж там по акції, то яка різниця, скажімо, 200 ампер взяв по ціні 150 амперних. Корпус ідентичний, такий самий, як я купував раніше, але в цьому вже там є деякі покращення є, я вже їх побачив. Ну, в принципі, їх покажу. Ну, а так, товщина металу теж саме 2 мм, вага та ж сама, важений, ну, 2 мм, я думаю, всі розуміють, що дуже легким воно не буде. В комплекті йдуть всі потрібні детальки, гаєчки, шпилечки, ось такі ніжки. Короче, повністю все купили корпус, і у вас вже, ну, нічого не треба там докупляти, доробляти і так далі. Все готове, прикрутили, зібрали, встановили і все працює. Такі корпуси продає Валерій Печура. YouTube канал у нього називається «Пакетне бджільництво». Кому буде потрібен номерок, залишу в описі під відео. Ну, в принципі, на сайт теж залишу посилання або на OLX, або на сайт. Кому буде цікаво, заходьте, купуйте. Ну, скажімо, рекомендую, штука така. Так як городить самому це одне, а тут вже все готове під екранчик, під автомат і все як потрібно. Ну і одразу ж покажу ці покращення, які вже зроблені на ось цьому корпусі раніше. Там просто в металі була нарізана різьба, куди закручується болтик. Зараз вже ж зробили ось такі заклепки, і вже воно, ну, більш, скажімо так, не знаю, як на якість впливає. Я думаю, що і там, в принципі, різьбу не можна було вирвати, ну, але все-таки зробили ось так, то це буде набагато надійніше і набагато краще вже буде триматися. Ну, ось так, все добре, все рівненько, все на своїх місцях. Трішечки по мінімуму так підзібрав, встановив ось цю перегородочку, встановив автоматик, клемники встановив, дістав ось цей екранчик. Це вже 19-та версія. Коротше, блін, така лажа, це капець. Цей екранчик хоч там якось кріпився, можна було підтягнути. На це взагалі ніякого кріплення нема. Просто двохсторонній скотч, і воно там якось має триматись.
Ну, коротше, китайці економлять уже, скажімо так, по повній програмі. Не знаю, як воно буде триматися, може, доведеться йому якесь кріплення придумовувати самому. Ну, коротше, повна фігня. Ось це мені кріплення набагато більше подобалось. Там такі защолочки були серйозні, а це, ну, я не знаю. Взагалі, кака-кака. Ну і по факту корпус уже переїхав сюди на середину мого сараю. Тут я кабельки трошки назбирав, які в мене залишилися від ось тої минулої збірки. І почну його вже потрошку збирати. Комірочки ось тут стоять, але комірочки вже буду показувати в наступних відео, коли його почну збирати. Але так, поки що приготував те, що зміг. Ну, ящики виставив, кажу, у нас 2 дні такий дощ бане, що в принципі, ну блін, <laughs> не можна було на вулицю вийти. Ну, але так все готово. Текстоліт в мене є. Ну і вже наступну серію, я думаю, буду показувати, як я його вже буду. Ну, не остаточно, але в принципі така попередня збірочка в мене вже буде. І знову ж таки, дякую всім, хто підписався. Під останнім відео було досить таки багато підписників, багато коментарів, але ютубчик на тому відео не сподобалося моє відео, коротше, воно обрізало повністю монетизацію, там <laughs> за 5000 переглядів всього-навсього 20 центів мені заплатили, а то таке, в принципі, нічого страшного. Так що якось так переживемо. Ну і знову ж таки, хто захоче підтримати мій канал, то підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобаєчку та напишіть будь-який коментар. Хто хоче підтримати, скажімо так, грошима, не грошима, то можна заказати медок з моєї ось цієї пасіки. Тобто липка з різнотрав'ям це по 250 гривень за літру, та просто різнотрав'я з соняшником по 200 гривень за літру. Також там закріплено буде в першому коментарі номер карти моєї монобанку, можна туди буде скинути пару гривень, або в принципі там вже навіть собі створив PayPal. Мене просили, щоб я його створив, я його створив, так що там також буде закріплено, можна 2 гривні скинути на розвиток ось цієї моєї альтернативи. Ну і так як обіцянки треба виконувати, то сьогодні що у нас? Буде ввечері тортик. І зараз поїду я куплю цей тортик, куплю там свічечки і так далі. Ну а поки що покажу вам, які я все-таки панельки придбав, яка ціна і так далі. Панельки я обрав Risen 425 Вт, такі як в мене ота одна була, яку я купував, коли робив сам тест. Коротше, N-тайповська. Чому я їх обрав? Зразу я хотів двохсторонні, а потім подумав, що в принципі в мене сонечко сходить ось з цієї сторони, конкретно там. І воно то буде на ці панельки попадати, але ну, сенсу нема, у мене з тої сторони 8 кВт панели, тобто цього, в принципі, ну, має вистачати навіть при сході і так далі. Ну а те, що за неї я переплачу більше 3000 гривень за 1000 гривень за одну панельку, це, наприклад, 425, а якщо така сама двохстороння, то там вже 3000. Ну навіщо мені переплачувати, якщо, в принципі, ну, я думаю, ці будуть непогано працювати. Ціна за панельку разом з доставкою у мене вийшла 2300 гривень за одну штучку.
Тобто це досить таки непогано, там по 2200 за одну панельку, ну і плюс там все інше вийшло в мене на доставку. Купував їх на ось цьому сайті. Поки що нічого хорошого, в принципі, ну і чого і хорошого, і поганого сказати я не можу. Ну, сайт як сайт. Панельки відправили і дякую. Але, скажімо так, гарантію, яку я їх просив на ці панельки, мені не прислали. Тобто сказали, що той чек, який вони мені видавали, не чек, а ну, цю ж, коротше, на проплату. Це є типу як гарантія. Ну, гарантія, то, в принципі, така й реклама. В принципі, сайт адекватний. Тобто я зателефонував, мені сказали, що так панелі є, так можемо відправити. Беруть одразу передплату 50% за товар. Я, в принципі, відправив і на другий день чи на третій вже день вони його відправили. Але я ж кажу, гарантії вони мені конкретно не надали. Мене в Вайбері завтра скинем, завтра скинем, так роздрукували бумажку, все скинули, кажу, відправляйте мені новою поштою, я заберу. Ну, але досі так нема, тому я ж кажу, яка гарантія і така реклама. Коли я запитав конкретно про гарантію від магазину, сказали, магазин гарантії не надає, надає, ну, скажімо, цей, хто ці панелі Risen завозить в Україну. То напишіть мені, чи воно так, чи не так, і як бути в такій ситуації. В принципі, я ж кажу, панелі, ну, нормально, все ціленьке, все як має бути, але конкретної бумажки з цього магазину мені ніхто не надав. Так, кому буде цікаво, ось шильдик цих панелей. А там ставте на стоп-кадр, дивіться, що і як. Але ж кажу, це така сама панелька, як в мене була, ось та одна. Так, і чому ж цих панелей тут так багато? Ну, одна у мене конкретно панель ось ця залишалася. І 10 панельок я придбав. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чому так? Не знаю. Можливо, буду встановлювати 10. А можливо, ось там дороблю кріплення і поставлю 11. Також у мене тут одна стоїть запасна. Risen 410, така як в мене встановлена на ось тому даху на східній частині. Ну, не знаю, вона в мене залишилася. В принципі, я ж хотів отакими панелями ставити 410-ми. Але так як їх вже нема в продажу, то довелося взяти ось такі ширші. Ну, а та буде запасна. Раптом десь щось, то в мене є одна панелька. Ну, але в принципі її можна буде запустити в роботу, щоб вона не стояла, не гуляла. То зробити якийсь маленький навісик і такий разнобой. Туди закину, і хай воно все працює. Так що якось так панельки є. Профілі хоч пошкрябані, але є. Залишається змонтувати ось туди профілі на ось той каркас. Для цього мені не вистачає купити болтів. Але це вже на вихідних я піду куплю болти. Та замовлю з'єднувачі для профіля, так як треба буде додати шматочки, бо не вистачає по довжині. Ну і в принципі тоді все буде вже готове. Можна буде змонтувати і вже буде воно працювати. Дні у нас похмурі, вироблення енергії мале. За сьогодні у нас згенеровано на даний момент заходить 244 Вт та 5,7 кВт годин.
Ну, не багато, але й не мало. Все-таки майже 6 кВт годин у нас залетіло. Акумулятор зранку у нас був 41%, зараз у нас 65%, тобто там 24% зарядилось. На завтра у нас обіцяють сонячну погоду, не знаю, як воно буде, але акумулятор все-таки не розряджає менше 40%, тому що у нас обстріли в Чернігові, знову у нас нема світла. То я думаю, можливо, нас скоро вироблять, тому так тримаю, щоб щось було. Ну, а я зараз швиденько зганяю в магазин, куплю тортика, придбаю свічечки, там, де буде написано 8 тисяч. Ну і, в принципі, вже з вами побачимось увечері, там в будинку з чаєм та тортиком. Так що я погнав у магазин. Ну що ж, настав у нас уже вечір, як бачимо, майже 9 годин. Зробили ми собі чайок. І по нашій старій традиції, коли в мене набирається чергова 1000 підписників, то ми купуємо тортик та святкуємо. Отже, сьогодні у нас чергова така, скажімо, кругленька цифра 8 тисяч, вже там 8 тисяч плюс. Отже, вимикаємо світло, задмухуємо свічки та загадуємо бажання. Думаю, у кожного бажання буде своє. Хтось захоче, там, не знаю, здоров'я, хтось грошей, хтось нову сонячну систему. Але думаю, що всім нам потрібен мир та найскоріша, скажімо так, перемога. Також би хотілося подякувати своїм підписникам, як, ну, скажімо, старим, хто зі мною вже давно, там з перших тисяч, так і новим, яким приєдналися буквально тут декілька днів тому і добили цю циферку у 8 тисяч. Щось цей раз довгувато трішки воно все було. Здається, 13 квітня я викладав відео, коли в мене тут було 7 тисяч. Тобто півроку, там чуть-чуть більше, ніж півроку пройшло з того моменту. Ну, думаю, до 9 тисяч доб'ємо ми швидше, так як в мене контенту було досить таки багато. Цікавого, зараз акумулятор будемо збирати ось там і так далі. Тобто панельки будемо встановлювати. І я думаю, контент все-таки буде цікавий, тому підписників набереться набагато швидше. Отже, дякую всім своїм підписникам, хто підтримує канал вподобайкою, коментарями, ну і, звісно, там ну, будь-якою підтримкою, хто якою тільки може. Ну, а нові глядачі, підписуйтесь на канал, дивіться старі відео, коментуйте. Ну, я думаю, попереду ще багато чого цікавого. Тому все, ліпимо вподобайки, набираємо собі чайок, каву, беремо тортика. Ну і все, пока-пока, до зустрічі в нових відео.